Вітаю усіх! Сьогодні у мене тєфтєлі на піст. Для цього я нарізала одну велику цибулю, дала олії і поставила на вогонь смажитися. Коли цибуля вже стала прозорою, я додала моркву, натерту на грубій терці. І от зробила таку зажарку. Пізніше в окремій посудині я змішала пів склянки звареного рису, пів склянки, ну, може трошки більше, паштету з грибів, у мене з опеньок, і е, десь пів склянки звареної гречки. Коли зажарка вже стала готовою, десь третю частину від неї я додала до моєї маси. Поперчила, посолила до смаку. І все це я збила блендером до однорідності. Потім додала одну столову ложку крохмалю ще. І з цієї маси я виробляла кульки, такі тєфтєлі. Потім викладала їх на сковорідку з розігрітою олією і обсмажувала з усіх сторін. До зажарки додала склянку води і дві ложки томатної пасти. І протушила одну хвилинку. Коли тєфтєлі були обсмажені з всіх сторін, я їх поклала у свою зажарку. Ось так. І накрила кришкою, щоб вони протушилися дві-три хвилинки.
Ось тєфтєлі мої вже готові. Я їх додала вже до гарніру. На гарнір в мене макарон. І можна їсти. Ось так на піст можна обійтися таким, такою стравою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!